Друзі, вітаю! Сьогодні п'ятий випуск про абсурди окупаційної влади на лівобережжі Херсонщини. Нагадую, мета цієї програми – показати, як російські пропагандисти малюють картинку з паралельного світу. За нею стоять брехня, маніпуляції, недолугість окупаційного керівництва. Мене звати Анастасія Друсінова, це ефір «Цирк з лівого берега», і ми починаємо.
Та панове, на сцену виходять найсмішніші, найбрехливіші російські маріонетки з цирку імперської фантазії. Абсурд і фальшиві сцени. Клоунів багато, правди мало. Іронічний розбір та спростування вигадок окупантів лівого берега Херсонщини.
Нагадаю, минулого разу ми розповідали, як росіяни на окупованих територіях промивають дітям мізки, змушують їх вчитися за переписаними підручниками історії та насаджують ідеї імперіалізму і зверхності росіян над іншими народами. Також ми розбирали топ п'ять найбільш абсурдних пропагандистських новин з лівого берега. І найбільше запам'яталося повідомлення, що росіяни хочуть звільнити Херсон через трубу. За хворою уявою окупантів під Дніпром прокладені газові труби, і через них можна непомітно пробратися штурмовим російським групам. Що ж, наступне відео з написом «Вам всім труба» точно гарантує кожному окупанту таку перспективу. Ну а сьогодні ми продовжимо говорити про колаборантів та що нового вони утнули на лівобережжі Херсонщини. Головні персонажі цього випуску – давно відомий незаконний губернатор Херсонщини Володимир Сальдо, куди ж без нього, окупаційний міністр культури за прізвиськом Бидло Артем Лагойський та окупаційний голова Комітету соціальної політики Херсонської обласної ради, а у минулому режисер Ігор Телегін. Отже, починаємо. Днями пропагандистські канали почали поширювати дезінформацію про нібито успішну операцію – встановлення контролю над мікрорайоном Корабел у Херсоні. Ці гучні заяви лунали майже з кожної каструлі Запорєбріка. Не мовчав і Сальдо. Правда, за його словами, російські військові буцімто встановили контроль над промзоною Херсона, увага, на лівому березі Дніпра.
Серйозно, тобто, як бачимо, навіть брехати колаборанти не вміють, і у запаленому мозку Сальда та його високих знаннях географії Херсон розташований аж на двох берегах. Це дивно і смішно, враховуючи, що сам Сальдо був мером Херсона і точно знає, на якому березі розташоване місто. Навіщо ж тоді він вдає із себе кепського знавця географії? Може, це наслідки давньої травми голови?
Понял?
А сили оборони України відреагували на поширення цих фейків. Військові тридцять четвертої бригади морської піхоти записали відео, на ньому видно, що мікрорайон Корабел контролюють українські військові, ну а хто ж іще? Але апогеєм цієї дезінформаційної кампанії стала новина на російському інформаційному агентстві ТАСС. В опублікованому спростуванні, яке ви зараз бачите на екрані, зазначено, що новина про висадку військових ер еф на карантинному острові у Херсоні, яку опублікували двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, анулюється. Причина – Міністерство оборони ер еф відкликало цю інформацію. А чому так? А що сталося? Що ж, у цирку «Русского міра» зрозуміли, що номер не вдався і довелося офіційно визнати, фокус не спрацював, і удати ніби нічого, і удати нібито нічого та і не сталося. Це загалом у стилі росіян, ніби нічого і не було. Зараз хочу вам нагадати про те, що ви можете залишати свої коментарі по ходу нашого ефіру. Я бачу, що у нас є новий член спільноти. Антоне, вітаю вас знову в нашій спільноті. Раді, що ви до нас доєдналися. І, друзі, нагадую всім, що «Вгору» працює саме для вас та розповідає про Херсонщину вже двадцять три роки. Ми дякуємо всім небайдужим глядачам та спільноті за підтримку, щоб надалі інформувати вас про важливе і робити більше підбірок про колаборантів. Підтримати нас можна, долучившись до спільноти або підписатися на спонсорство на нашому Ютубі, що закликаю вас зараз і робити. Ось зараз на екрані ви бачите, як стати нашим спонсором.
А точніше, ви бачите е, наші різноманітні варіанти спонсорства, саме міцний горішок, херсонський котик або шанувальник. Тож обирайте собі той, що вам підходить найбільше. А нам пише далі у коментарі: привіт з Нової Каховки. Супер, дякуємо, що дивитеся нас. Завжди приємно почути голоси з лівого берега. Продовжуємо, друзі, наш ефір. І як же росіяни мотивують покоління, що підростає на окупованих територіях? У Чаплинці відбувся так званий «Батя-фест», присвячений нібито Дню батька, але з яскравим акцентом на е, військовий вишкіл. Давайте подивимось фрагмент відео.
Дорогие друзья, уважаемые папы, мамы, здесь же, конечно, у нас сегодня праздник пап. В первую очередь папа – это всегда защитник Отечества.
Ну і, звичайно, все це дійство проходило під пильним наглядом військових та розповіді Сальда про діда у Великій Вітчизняній війні. Фестиваль «Батя Фест» тепер обіцяють зробити щорічним, бо в цирку на лівому березі традиції треба берегти. Сьогодні «Батя Фест», завтра Юнармія, післязавтра мобілізація. До Сальда ми ще повернемося у наступних випусках, а на черзі окупаційний міністр культури Херсонщини Артем Лагойський. Що про нього відомо? Лагойський закінчив Херсонський державний університет, працював викладачем на кафедрі економіки. До дві тисячі сімнадцятого року займався блогерством та стрімінгом онлайн-ігор на Ютубі, де був відомий під ніком «Бидло». Акаунт під назвою Good Games Бидло він використовував у своєму ютуб-проєкті й сторінці в російській соцмережі ВКонтакті. Після повномасштабного вторгнення почав співпрацювати з окупаційною владою та отримав посаду В О першого заступника незаконного міністра культури Херсонської області. Пізніше став заступником голови незаконно створеного регіонального відділення Російської військової історичної спілки. Обійняв посаду керівника незаконного відділення ОГО «Асамблея народів Росії» у Херсонській області. У травні дві тисячі двадцять четвертого року був призначений на посаду окупаційного міністра культури Херсонської області. Ось такий кар'єрний ріст здійснив Лагойський від ютубера на прізвисько Бидло до окупаційного міністра культури. З колаборантом пов'язаний один дуже цікавий випадок, який точно вас здивує.
О, давай.
Журналістка Журналістка The Kyiv Independent Євгенія Моторевська проводила розслідування про викрадення росіянами експонатів при втечі з Херсона, серед яких е, нібито й прах Потьомкіна. Зателефонувала Лагойському та представилася як російська журналістка, аби дізнатися подробності, подробиці, перепрошую. Іронія полягає в тому, що Лагойський думав, що спілкується з російською журналісткою, і без вагань люб'язно надіслав фото, де він разом із російським офіцером акуратно так крадуть нібито прах Потьомкіна. Момент слави, який він, очевидно, хотів тримати у секреті, провалився. Цікаво, чи помітив це Сальдо, який суворо заборонив будь-кому показувати фото. А воно ж вже гуляє просторами інтернету, немов секретна розсилка для всіх. Зараз Лагойський долучається до створення е, і спотворення історичних фактів, насаджуючи культури агресора на окупованих територіях. Зокрема, у Генічеську та Арабатській стрілці постійно відкриваються виставки о родине, «Современная Новороссия» і так далі. Ну і е, ще раз перейдемо до виставки, але зараз попрошу включити одне відео, яке дуже е, класно зображає, хто такий є е, цей <laughs> новий міністр культури, а саме з його ютуб каналу. Давайте подивимося, які трансляції він вів на Ютубі. Просто погляньте, і ви все зрозумієте за цю людину.
О, давай <laughs> я Жаль, что рыжик такой получился. Ой. четыре шесть три, на тебе десять ка. Опа-па-па-па. Вот это попадол. Попадос. Попадос, бля.
Знаєте, тут зайві будь-які коментарі, ви самі все бачили. Щодо виставки, за повідомленнями окупаційних ЗМІ, виставку «Современная Новороссия» присвятили так званому Дню воз'єднання регіону з Росією. Свято, на яке чекали лише самі окупанти. Там показали підбірку фотографій і роботи молодих художників, мета яких ідеологічно виправдовувати захоплення українських територій. Колаборанти на лівобережжі Херсонщини вкотре довели, меж ідіотизму немає. Так, друзі, нагадую, що ви можете лишати свої коментарі, тому що саме зараз ми у прямому ефірі, в мене є змога їх зачитати. Ваші думки, що ви думаєте стосовно цих персонажів з лівобережжя, викладайте теж. Пишіть, звідки ви нас дивитеся. Буду читати і з вами спілкуватися паралельно.
Продовжуємо і далі поговоримо про іншу одіозну особистість окупаційного голову Комітету соціальної політики Херсонської обласної ради, а у минулому режисера Ігоря Телегіна. До війни Телегін очолював Херсонську організацію Української спілки ветеранів Афганістану. Місцеві ветерани-афганці називали Телегіна фейковим ветераном, бо він носив нагороди, які йому ніколи не присвоювали. Про це писало видання «Мост». У двотисячних Телегін був членом виконкому та займався бізнесом, пов'язаним із пасажирськими перевезеннями. Пізніше перекваліфікувався у режисери і почав знімати кіно. Був багаторічним учасником фестивалю в нині окупованому Севастополі. У дві тисячі десятому році балотувався до Херсонської міської ради від партії «Інформаційна Україна», яку в Херсоні контролював проросійський діяч Олексій Рибаков. У дві тисячі двадцятому році очолював Харківську облорганізацію блоку Володимира Сальдо, нині ліквідовано. Та знову балотувався до міськради, працюючи у штабі Сальдо і знімаючи про нього кіно. Вже після дві тисячі чотирнадцятого Телегін зняв пропагандистський фільм, який прославляв Сталіна під назвою «Шок для Сталіна». На зустрічі з обговорення фільму на одному із телеканалів Телегін зізнався, що гроші на створення фільму дала Москва.
Международный кинофестиваль, город Севастополь. Встретился там с режиссерами, продюсерами, рассказал об идее этой, и всем понравилось. Но я не думал, что деньги так быстро найдутся. Значит, деньги нашлись, как ни странно, в Москве.
Дуже дивно, звідки ж знайшлися гроші? Знайшлися, як не дивно, з Москви. Телегін багато років транслював російську пропаганду, і зовсім не дивно, що у період окупації пішов на співпрацю із росіянами та очолював окупаційний департамент зовнішніх зв'язків та внутрішньої політики незаконної військово-цивільної адміністрації Херсонської області. двадцять третього серпня дві тисячі двадцять другого року на тимчасово окупованій території Херсонської області автомобіль, у якому перебував колаборант, підірвали, але він вижив. Наразі Телегін проводить активну роботу з жителями окупованої Херсонщини для зображення підтримки жителів окупованих територій російською владою та дискредитації офіційної української влади. Зокрема, псевдоафганець Телегін створив на тимчасово окупованій території Херсонщини відділ організації «Бойове братерство» та долучається до заходів, які проводять в рамках юнармії.
Зараз перейду до ваших коментарів, бо вони є. Я був на тому ефірі на Я Т Б, це була пастка. Хотіли, щоб гості нахвалювали його фільм, а майже всі на тому ефірі витерли оце пропагандистське лайно ноги. Дякую за коментар. Е, ну, дійсно, гроші з Москви – це е, зашквар, особливо вже після дві тисячі чотирнадцятого року. Також нас запитують, а як там Філіпчук? Ви знаєте, Філіпчук там, ну, теж поводить цікаво, як завжди. Слідкуємо за ним. Він там зараз вдає свою бурхливу працю, бігає там всіх своїх підлеглих, навідує, щось там їм розказує, як їм жити, що їм робити, а давайте зробимо це, а давайте зробимо те. І дивляться вони на нього як на ідіота, тому що всі прекрасно розуміють, що робить він це на камеру, і робить він це для того, щоб, е, ну, можливо, якісь його е, куратори з Москви його тримали там і розуміли його цінність. Не знаю, але це дуже весело, можливо, у наступних випусках покажемо вам. Ще є коментар про Телегіна. А ще Телегін назвав себе академіком Європейської кіноакадемії, яка виявилась московським проєктом. Оце так-так, <laughs> дуже цікаво дізнатися. Тобто людина така, ну, цікава, то він афганець, як виявилося, фейковий, поначіпляв собі е, медалі, ордени, е, які йому не присвоювали. А ще він <laughs> назвав себе академіком Європейської кіноакадемії. Це дуже цікаво, тому що я раніше про це і не чула. Боже, яка одіозна постать. І, е, ну, е, бачимо просто дуже яскраво, що не один Сальдо, да, такий, е, ну, про якого ми всі, в принципі, знали. За Телегіна ми теж знали, але просто який зброд вони собі назбирали туди, е, в окупаційну адміністрацію. Просто нема слів. Фейковий афганець, шоу фріків. Абсолютно, просто фріки. Я не знаю, навіть, знаєте, ця ситуація з тим прахом Потьомкіна, який вони витягнули, боже мій, да хто знає, де є якісь докази, свідчення того, що це прах саме Потьомкіна, але вони там витягли те, що вони витягли, і перевезли. Ем, ну, тобто, Е, Росія – це країна-симулякр. Просто за що не вхопися, ти не можеш знайти перше джерело, звідки все пішло, воно все або вигадане, або вкрадене. І так само оці персонажі, які собі просто присвоюють якісь там медалі, накупляють, де я не знаю, де він там, може на стометровці, на блошиному ринку десь собі накупляв цих медалей, е, там якимсь себе академіком назвав і побіг до росіян, бо саме таких і притягує руський мір, як бачимо. Саме таких фріків, людей, самозванців, абсолютно нікчемних, просто якихось дивних персонажів. Дякую вам за ваші коментарі. Так, як там Філіпчук, це я прочитала, Херсон дивиться. Клас. За бидло, да. Ну, от бидло, ще один фрік, за якого ми сьогодні поговорили. Так, так і є. Один бидло, інший фейковий афганець і академік, який сидів на грошах з Москви. Тож, шановні глядачі, на сьогодні у мене все. Пишіть у коментарях, які у вас враження від нашого цього випуску програми. Ну і також, якщо ви побачите новини з окупаційних пабліків, від яких волосся стає дибки, пишіть нам на чат-бот у Телеграм та у коментарі під цим відео. Ми обов'язково прочитаємо їх всі і, можливо, додамо це у наступні ефіри. Ну і, звісно, що ще раз нагадую вам про спонсорство, яке є на нашому Ютубі. Також ви можете підтримати нас через Монобанк. Працюємо для вас, друзі, вже двадцять три роки. двадцять три роки, уху! Так, є ще наостанок таке питання. Чи багато вчителів-колаборантів? Ви знаєте, ми говоримо про це з, наприклад, таким експертом, як Сергій Данилов. Пан Сергій до нас приходить, і ми обговорюємо освіту на лівому березі. Я не можу сказати зараз якесь точне число, чи багато вчителів-колаборантів, але е, так видається, що небагато, тому що насправді е, росіяни зараз е, не навчають е, дітей в школах, як каже сам пан Сергій на наших ефірах. Е, вони просто е, там ведуть якісь пропагандистські е, уроки фейкової історії, немає там ніякої фізики, математики, немає там ніякого адекватного е, процесу навчання, багато шкіл вони закриті, всюди недобори, не вистачає ні вчителів, ні дітей насправді, там все поскорочувалося. Ну і от чим вони займаються, вони промивають дітям мізки.
Підписуйтесь на нашу сторінку у Ютубі, ми будемо ще не раз говорити про те, що відбувається з процесом так званого навчання, а саме з тим, як просто росіяни промивають мізки дітям пропагандою. Так, живий урок історії. Ну, я, знаєте, як я кажу, тимчасово живий урок історії – це коли приходять, да, вбивці, які приходять, нападники, які напали на Україну. Їх чомусь називають захисниками Отечества, як на Баті Фесті, да, ми сьогодні бачили уривок. Вони кажуть, що вони захисники Отечества, але від кого вони захищаються? Відповісти на це питання <laughs> нехай спробують, тому що ніякі вони не захисники, нападники вони. Так, друзі, дякую за ваші коментарі, дякую, що були сьогодні з нами. Пропонуйте е, ваші ідеї щодо наступних е, ефірів. Е, діліться враженнями, як е, вам зайшов цей ефір. Бережіть себе. На все добре.